Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На одній із найбільших військових баз Росії, що має відношення до запусків міжконтинентальних ракет, спалахнула масштабна аварія під час підготовки до пуску ракети «Орешник». На одному із стендів сталася потужна детонація, яка спричинила ланцюгову реакцію вибухів на майданчику. Згідно з перехопленими даними, уражено відразу кілька технічних зон заряджання, системи навантаження боєголовки, операторський пост, де перебували офіцери, технічний персонал. Після первинного вибуху сталася розгерметизація корпусу боєголовки, після чого розірвало енергетичні блоки, палаючі уламки розлетілись на десятки метрів, виникло щонайменше 5 вторинних вибухів. Пожежа охопила зону понад 1000 квадратних метрів. Весь район бази було відразу переведено до вищого ступеня аварійної готовності. Пише канал «Топор Помсти». За попередніми нелегальними даними, кількість загиблих сягнула сотень людей. Серед них не лише технічний персонал обслуговуючі групи, але й офіцерські ракети, але й офіцери ракетних військ, зокрема екіпажі, відповідальний за пуск, поранених десятки, частина бортів евакуйована і зона ураження в критичному стані. В зоні аварії має бути задіяна спеціальна група із радіаційного контролю. Через порушення герметичності боєголовки існує ризик радіаційного забруднення. Влада РФ вже оголосила регіон у жалобі, підняті прапори на півстоліття, а доступ до бази перекритий, але зовнішнє спостереження, супутникові знімки, прихоплені сигнали підтверджують масштаб катастрофи. Цей інцидент має гучний стратегічний резонанс. Репутація ракети «Орешник», яка позиціонувалася Кремлем як новий важель залякування, поставлена під сумнів. Якщо носій не може пройти навіть підготовчий етап без катастрофи, він не може служити ударним інструментом для України. Така подія – сигнал, що агресор слабший, що тилові майданчики його проєктів уразливі. Тим часом на фронті відбувається підготовка до контрнаступальної фази. Українська розвідка, артилерія отримали дані про зняття частини сил із напрямків через внутрішню кризу в РФ. Стратегічна ініціатива де-факто переходить до України. Що ж, аварія на базі запуску ракети «Орешник» – це не лише технічна несправність, це ознака структурної вразливості і слабкості російського ракетного комплексу. Україна, діючи асиметрично, відстежуючи такі події, отримує можливість скористатись моментом, коли агресор перебуває в стані внутрішнього кризи. Якщо цей темп утримати, можна не лише зупинити наступальний потенціал РФ, а змусити супротивника втрачати ресурси на усунення власних катастроф замість атаки. Таким чином, підрив тилу агресора стає частиною стратегії української перемоги. Оперативне розслідування, яке намагаються зам'яти у Кремлі, виявило серйозні порушення в регламенті безпеки. Виявилося, що до пуску ракети «Орешник» було залучено частково мобілізований технічний персонал, який не мав достатньо досвіду. Один із компонентів, зарядний модуль, не пройшов належної перевірки після транспортування. Перевантаження системи охолодження викликало перегрів. Це стало початком катастрофічного ланцюга подій. І хоча посадовці намагаються все списати на технічну несправність, дані з внутрішньовійськового чату серверу свідчать, керівництво бази ігнорувало попередження інженерів про можливу аварійну ситуацію ще за добу до інциденту. Слідчі групи, які прибули до зони аварії, були змушені працювати в повному хімічному захисті. Уламки боєголовки, розсіяні потенційно небезпечні ізотопи в радіусі 700 метрів. Це створює загрозу не лише для військових, а й для прилеглого населення пункту.
Жителі, що проживають в радіусі 5 км, в паніці залишають домівки. Даних про евакуацію офіційно немає, але з'являються повідомлення про блокпости, медичні фільтраційні пункти. Російські медіа мовчать, іноземні супутники вже зафіксували зону задимлення. Західні спецслужби припускають, що це найбільша ядерна аварія в історії сучасного російського ракетного комплексу. В стратегічному сенсі це катастрофа, символ остаточної втрати Росією технологічної переваги. Якщо навіть найсучасніші ракети вибухають ще до пуску, то вся риторика Кремля про велику ядерну відповідь виглядає лише дешевим шантажем. Україна ж отримує чергове підтвердження: ворог слабший не лише на фронті, а й в тилу. І тепер саме час підсилити дипломатичний військовий тиск, поки Росія самознищується із середини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.